Ці погляди, єдине, чим вони мотивуються, вони мотивуються е, внутрішнім комплексом провини, провини за те, що е, саме ця ідеологія і породила нашу революцію та війну з Росією. І замість того, щоб нарешті прийняти цю е, провину і відповідальність за те, що дванадцять років кровопролиття е, воно е, відбулося саме через е, ваші хворі погляди, е, те, що ви захотіли добитися такими кривавими методами, через те, що визнати свою провину, що саме ви винні в цьому, ці неадекватні погляди. Ви навпаки продовжуєте множити свою провину, множити війну, множити конфлікти і доколупуватися вже до своїх же людей, які е, пострадали через вас. Ці люди пострадали через вас, харків'яни, люди з Луганська, з Донецька, з Херсонської області, Запорізької області. Вони пострадали через ваші хворі погляди, тому що вони живуть на кордоні з Росією. І е, ви ще їх, е, ви ще на них спихуєте провину за ваші гріхи. Я не знаю таких слів просто, е, як вас, е, яким словом обізвати, щоб вас справедливо якось охарактеризувати після цього, хто ви після цього.